Золота колекція «Українські народні казки». Язиката Хвеська. Були собі чоловік і жінка, Петро та Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна. Ось тільки на язик швидка, що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще, хоч нічого й не кажи. Уже й чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не допомагає. Приїхав раз Петро орати та виорав гроші, цілий скарб. Метикує. Як пан довідається, то відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе. Що ж його робити? Думав, думав бідолаха та й надумав. Узяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро пішов, купив на базарі бубликів та зайця застреленого. Вертаючись, він повернув до річки та ге витяг з верші рибу, а туди зайця поклав. Рибу відніс у ліс і порозкидав під кущами, а бубликів почіпляв усі на грушу, що на краю лісу стояла. Вертається додому пообідати з жінкою, він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулася там риба, то позбираємо». А Хвеська каже: «Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж буває у лісі риба?» <laughs> «А вже ж буває, – каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, а ми назбираємо риби. Ось ходім лиш.
Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс. Коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже: "А що, Хвесько, не казав я тобі?" "Оце диво, — говорить вона, — і родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила". Ну, добре, каже Петро, ходімо лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або у вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи не здурів? Каже Хвеська. Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловились? Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, а на ній бубликів рясно. Аж віти гнуться. Хвеська кричить: "Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші?" <laughs> Та бачу, каже чоловік, то що? То, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс, оце і зосталися бублики. Струсили вони бублики і далі йдуть до річки. Витяг чоловік вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж, моя ненько, аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші, і родилась, і хрестилась, такого не бачила. Приходять додому, жінка і почала. І що то, чоловіче, за день такий? З роду віку такого не бачила. Риба у лісі, заєць у верші, бублики на груші, ой лишенько. Це ще нічого, каже Петро. А от справді диво, що я сьогодні гроші знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось, витягає той скарб. От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як пан довідається, то зараз відніме. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Добре, добре, каже Хвеська, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, а що то таке? Хвеська питається. Та то, каже чоловік, а сам собі посміхається. Наш пан покрав ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав.
А Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй розповісти комусь. Ой, лишенько, побіжу ж я до куми Миланки та розкажу, скрикнула Хвеська та й так підхопилася з місця. От не ходи краще, сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого пана? Він, як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе й мене вб'є. Не послухалась Хвеська, пішла. Ну, як про щастя своє не розказати. Ай, ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я вам тільки, та глядіть вже нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Миланка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочко, чи ви чули? А кума Пріська пішла до куми Марини, та в неї вже є кума Явдоха, та чутка по всьому селу та й розійшлася. День чи два минули, кличуть Петра до пана. Пан зараз накинувся на Петра.
Кажи такий сякий, знайшов гроші?
Ні, каже Петро, нічого не знаходив.
Як не знаходив? Адже твоя жінка каже.
А що ж, пане, моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого тільки на світі нема. Наплете. А так ти так, каже пан.
Покликати сюди жінку.
Привели Хвеську.
Знайшов твій чоловік гроші?
Знайшов, каже, паночку, знайшов. А що? Питається тоді пан у Петра.
Бачиш? Та що ж, каже той, вона чого тільки не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було?
Питається пан. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу, і під кожним кущем її збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили із груші, і у вершу заєць піймався.
Ото, слухайте, пане,
каже Петро.
Чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було.
Еге, коли і як. Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили.
А чого мене водили по селу? Питається пан.
Коли ж, вибачте, пане, коли саме, <clears throat> коли вас били ковбасами за те, що ви їх покрали. Як почервоніє,
та як скрикне пан. Ах ти ж сяка така, як ти мене смієш таке на мене казати? Візьміть її та дайте доброго хлисту, щоб казна чого не базікала.
Тут Петро поступився, почав просити, мовляв, його жінка не сповна в розуму. Ото пан подумав, подумав і справді дурна, узяв та й відпустив. Ідуть Хвеська з Петром, він собі сміється під вуса, а вона і носа похнюпила.
Хвесько, жінко моя люба,
каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай нікому по-дурному язиком, то б нічого й не буде. А тепер не серця і давай миритися. Ото і помирились. Зрозуміла Феська, що недобре багато балакати, та й перестала. А з часом стали вони вільні і почали жити у достатках та благополуччі.